шостого листопада відбулось засідання президії районної ради. Весь блок питань, що виноситься на розгляд чергової сесії районної ради, не тільки детально проробляється на засіданнях постійних комісій, які вже відбулися, але й ще раз проробляється на засіданні президії районної ради. Відкрив роботу президії районної ради голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів.
восьмого листопада у п'ятницю на гарне релігійне свято відбудеться чергова сімнадцята сесія районної ради. Відповідно, знову ж таки, до розпорядження, після Дня депутата в другій годині у нас вже традиційно проводиться засідання президії районної ради, де ще раз обговорюються ті питання, які президія може рекомендувати сесії розглянути, чи довключити до порядку денного, чи зняти з розгляду певні питання порядку денного, якщо є така потреба.
Члени президії районної ради ознайомилися з матеріалами сесії. сімнадцять питань включено в порядок денний. Це питання різнопланового характеру, що стосується життєдіяльності нашого району. Зокрема, це депутатські запити та звернення районної ради, питання внесення змін до районного бюджету, про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району та розвиток інших програм, питання про звернення районної ради про порядок імпічменту президенту України було знято, тож на черговій сесії воно не розглядатиметься. За всі інші питання депутати одноголосно проголосували за те, щоб вони розглядалися на засіданні чергової сесії Тисменицької районної ради.
Безпеки тридцять тисяч.